Друзі, всім привіт! Привіт моїм підписникам. Хочу висловити свою подяку тим, хто переглядає канал, хто переглядає кожне відео, дивляться особливо їх до кінця, ставить лайки, коментує, завдяки чому е, мої відео набувають більшої популярності та відео монетизуються. Як я обіцяв раніше, е, сьогодні вже можна було вивести якісь кошти з монетизації. Так, вони невеликі, звісно, але як не як якісь кошти, які вам нічого не вартували. Тобто накопилась сума, яку я зміг перевести Сергію Притулі. Думаю, всі знають для чого. Не буду казати для того, щоб <laughs> YouTube не, не заблокував моє відео, це звернення до вас. Е, скажу так, коротко, гроші перечислив. Це особисто завдяки вам. Е, я не кажу окремо за нашу фірму, я не кажу за те, як я особисто доначу, це окрема моя тема, якою я не люблю хвалитися. Тому для хейтерів одразу скажу, що, е, ребята, просто буду блокувати і банити, хто пише реально якусь фігню. Це відео знімаю чисто для того, щоб ви розуміли, що ви просто подивилися, дивитесь ролики, і завдяки цьому накопилась сума, яку, яку я перевів Притулі, самі знаєте для чого. Тому дякую вам, дякую, що дивитесь це відео і завдяки чому допомагаєте якби країні. Так, це маленький внесок, але ви його зробили, який не варто в нікому нічого, просто тим, що ви просто подивились ролик. Могли, можете навіть його не дивитись повністю, просто вімкнути, побачити відео, е, тобто, щоб воно просто прокрутився ролик, був перегляд. Е, за рахунок цього є монетизація. Е, дякую вам. Перемога за нами.